Він втратив зір, але не силу духу. 30-річний військовослужбовець Нацгвардії Віталій Верес після тяжкого поранення вже понад рік лікується. Разом із тим він займається спортом, розвиває свої соцмережі та мотивує інших людей із вадами зору вести активний спосіб життя. Наразі воїн чекає на протезування правого ока та позбавляється залишків пороху з обличчя. В цьому йому допомагає фахівчиня з лазерного видалення татуювань. На черговій процедурі були і наші кореспонденти.
Віталія до кабінету дбайливо проводить лікарка. Це вже його третя процедура з видалення травматичних татуювань, які лишила війна на його обличчі.
Ми будемо обробляти все обличчя, а лише ті ділянки, які я виділила, тут свіжі рубці, і тут ще є невеликий уламок, який ми не будемо чіпати.
На початку повномасштабної війни, маючи військовий досвід, Віталій Верес добровільно вступив до лав Нацгвардії. У складі 3-ї бригади оперативного призначення звільняв від ворога схід країни. Там 14 лютого минулого року під Бахмутом і отримав тяжке поранення від удару керованої протитанкової ракети. Після виходу з коми на Віталія чекало довготривале лікування. Він втратив зір і досі чекає на протезування правого ока. А тим часом з радістю прийняв пропозицію лікарки видалити порох з обличчя.
Мені, звичайно, дуже приємно, коли пані Ірина робить процедури, і така, я чую в голосі посмішку, вона так виходить, виходить, і це дійсно класно.
Історію Віталія лікарі побачили в соцмережах. Утім, пройшов рік, перш ніж пані Ірина змогла провести першу процедуру з лазерного видалення пороху з обличчя воїна.
Повинен пройти деякий час, щоб травма загоїла, щоб рубці стали такими, з якими ми можемо працювати, тому що це тепловий вплив на ділянку, і не завжди це доречно в різних ситуаціях.
Видалення так званих травматичних татуювань військовослужбовцям та цивільним, що постраждали внаслідок війни, проводять безкоштовно. Ініціативу започаткував харківський лікар Ярослав Вінніченко. Пізніше до проєкту долучилася й одеситка Ірина Мурзова та їхні колеги зі Львова, Києва, Запоріжжя, Дніпра, Кропивницького та інших міст. Так і утворилося ціле ком'юніті.
Коли людина опиняється в епіцентрі вибуху, часточки продуктів горіння, часточки вибухових речовин, вони вкарбовуються в шкіру. Це дуже поширена травма, і хотілося б більше, щоб військові зверталися, бо вони не знають, що таке можна видаляти.
По завершенню цієї процедури лікарка запрошує Віталія на наступну. Він ж віддячує їй шевроном.
Це мій подаруночок для вас.
Дякую.
Дуже дякую.
А ще каже, незважаючи на те, що попереду у нього низка операцій, він продовжує жити наповну. Зокрема, досягати неабияких висот у спорті. Віталій став рекордсменом України з аеробайку, а зараз готується до чергових змагань зі стронгмену.
На морі будучи, так, і мене прийшла така пробігла асоціація з хвилями, так, що вони йдуть, вони не зупиняються, йдуть вперед. От це моя ціль – йти вперед, розвиватись як духовно, так і фізично. А от планки, чого би я хотів би досягнути, я її не ставлю.
Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.